Ти помічаєш в інформаційному просторі пропаганду гомосексуалізму?
Да.
От скажи, по чому ти це бачиш?
Ну, багато по чому.
Ну, хоча б 2-3 пункти.
Та блін. А чому ти це питаєш?
Ну, дивись, я роблю відео на ці теми і хочу це все оприлюднити, тому що гомосексуалісти брешуть, що вони не ведуть гомопропаганди і брешуть, що нібито гомопропаганди не буває. От, а я хочу з людьми про це поговорити і розмови оприлюднити, щоб показати, що і люди це помічають, і я про це знаю. Ось для цього.
Просто конкретно зараз я не можу сказати.
Добре, дивись. Ти знаєш, що оце от явище гомосексуалізму, воно було 100 років тому, 1000 років тому, тобто...
Да, завжди воно було.
Так, от, значить, і раніше воно звалося як? Гомосексуалізм, педерастія, содомія або мужолоство. Перша от мета гомопропаганди, яка? Замінити ці слова на слово гей. Ти помічаєш, що зараз слово мужоложець або слово содоміт майже не вживають, а от слово гей вживають. Помічаєш?
Да.
От це ж елемент гомопропаганди. Другий елемент гомопропаганди який? Цькувати людей.
Я б не сказала, що це пропаганда, та що слово міняють більш на таке більш легке, як сказати, більш на новітній сленг говорять. Я б не сказала, що це пропаганда.
Значить, цей сленг, це слово почало вживатися помалу, помалу, але воно почало вживатися ще в радянський час.
Просто змінився сленг.
Ну так, він не змінився, його змінили.
Більш.
А для чого це робилось? Тому що це з пропагандивною метою. От. Суто з пропагандивною метою. Вони просто так нічого не роблять. Друга позначка, друга позиція. Ті, кому не подобається збочення, вони, ну, скажімо так, гомопропаганда цькує і обзиває гомофобами. Слідом за гомофобом починають таке, що печерний націоналіст, нацист, Гітлер. От, і через тебе нас не взяли до Євросоюзу. Тобто це брехлива гомопропаганда, але вони ці всі маніпулятивні прийоми використовують. Далі, елементи гомопропаганди. Значить, гомосексуалізму передається такий, ну, скажімо, образ романтизований. Тобто збочення романтизується. От уяви собі, що хтось алкоголізм чи крадіжництво, чи, наприклад, наркоманію романтизує, що так це класно, так це сучасно, так це весело, прикольно і модно. Це було б деструктивно. От. А саме от, такому формату зносин, ну, одностатевих, передається саме такий образ. Ну, нібито це вони такі романтичні, ніби це просто кохання. От ти це помічала? Бо я кажу про гомопропаганду. Ти це помічала?
Да, я знаю, у мене є такі в моєму оточенні люди.
Які?
Гомосексуали.
Гомосексуалісти.
Да.
От, до речі, от там, де міняють слова, то також змінюють гомосексуалізм на гомосексуальність, гомосексуаліст на гомосексуал. Оце от іще один з інструментів гомопропаганди.
Добре.